Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт. Під такою назвою у столиці Покуття стартувала благодійна акція. Вже тринадцятий рік поспіль її організовує благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Діти з інтернатів, дитячих будинків та з малозабезпечених родин написали свої заповітні мрії в листах до Святого Миколая. Чи здійсняться дитячі побажання та чи знайдуть вони під подушкою омріяний подарунок, залежить від кожного із нас.
Я чекаю Святого Миколая, бо то цікаво, що кому принесуть, що там дадуть, всі побажання. Ну, в принципі, завжди всі побажання приносять.
Дванадцятирічний Василь Шайваровський вже давно написав лист до Святого Миколая. Так само і зробили його друзі, учні Яблунівської школи-інтернату.
Бажаю отримати там ну, більше, до, щоб я готуюся до майбутньої, ну, як буду вчитися, і щоб мені там сумку дорожню, щось таке, щоб потрібно е, вчитися.
Я побажав, наприклад, там багато солодощів, одяг. Дуже люблю спортом займатися і м'яч заказав. Там солодощі, фрукти.
Я побажав ручки, зошити, аль- альбом, одяг, футбольний м'яч.
Одяг, ігри, фрукти, овочі.
Керівник школи-інтернату Наталія Фіцич розповідає, що малеча кожного року з нетерпінням чекає Дня Святого Миколая. Листи діти пишуть заздалегідь, а ще хлопці і дівчата створюють тематичні малюнки. Все для того, аби заслужити увагу від святого.
Такі акції дуже потрібні дітям, тому що вони вносять якусь іскринку радості, щастя, надії і сподівання і допомагають дітям здійснювати їхні дитячі мрії.
Листи написано, малюнки намальовано. Тепер сироти з Прикарпаття та Буковини чекають у гості Святого Миколая. Цьогоріч організатори зібрали майже дві тисячі листів. Їх написали вихованці з дванадцяти інтернатів та дитячих будинків, а також діти з малозабезпечених сімей.
Робимо для того, щоб подарувати велике, велику радість і свято для дітей в День Святого Миколая, котрий є покровителем цих дітей. Друге, чому ми це робимо? Для того, щоб кожна людина, котра бере лист, мала можливість передати дитині частинку свого серця, частинку своєї любові.
Листи розповсюджують між людьми на парафіях Коломийсько-Чернівецької єпархії. Пункти видачі знаходяться у церквах, навчальних закладах і в офісі Карітасу. Також у центрі Коломиї планують розмістити намет, де всі охочі зможуть взяти листи і втілити мрії дітей.
Минулого року нам вдалося допомогти більше двом тисячам дітей, подарувавши їм подарунки до Дня Святого Миколая. Ця акція була минулорічна, і позаминулорічні акції були дуже успішними. Сама вартість подарунків становила більше як півмільйона гривень. Так само минулорічна акція стала лейтмотивом нагородження нашої організації Відзнакою «Благодійний крок» у номінації «Благодійна організація, регіональна благодійна організація Асоціації благодійників України».
Кожного року акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт» має нового координатора. Тепер нею опікується Оксана Рижук.
Я постаралася щось внести своє, нове. Тому ми почали з того, що створили таку систему в інтернеті, яка допоможе всі листи відслідковувати, щоб, не дай Бог, не загубився і щоб кожна мрія дитини була здійснена. Миколай цього року так само має виконати дуже багато дитячих мрій і бажань. Для цього йому потрібна допомога кожного з вас, коломияни. Тому щиро просимо активно відгукнутися на нашу акцію і взяти лист від дитини-сироти і виконати одну дитячу мрію.
Організатори акції сподіваються на щедрість людей, які не оминуть своєю увагою жодне прохання дитини. Чогось захмарного хлопці і дівчата не просять. В основному це одяг, солодощі та канцтовари. Здавалося б, дрібнички, проте саме це може зробити дітей, позбавлених батьківської опіки, щасливішими. Дорогий отче Миколаю, пише до вас листа учень третього класу. У школі мені подобається, але я неуважний і навчання мені дається важко. Обіцяю, що буде чемний, і прошу Святого Миколая подарувати мені штани, тапочки, конструктор, солодощі, кольоровий і білий папір. Ось такого змісту приблизно всі цьогорічні листи. Не будьте байдужі і здійсніть мрію дітей-сиріт.